Всем здравствуйте.
Здравствуйте! Сегодня будем читать підручник «Основи здоров'я», 5 клас, 15 параграф «Телебачення, комп'ютер і здоров'я». Ти дізнаєшся про те, як впливає телебачення і комп'ютер на здоров'я дітей. Розробиш пам'ятки перегляду телепередач, користування комп'ютером. Кажуть, що настало століття інформаційного суспільства. Потік інформації на сучасну людину з появою радіо, телебачення, а особливо інтернету, постійно зростає. Наразі вже важко уявити, що лише кілька десятків років тому в Україні існувало всього три телевізійних канали, а інтернету не існувало зовсім. Пригадай, які з телевізійних програм тобі особливо подобаються. Чому? Скільки часу щодня ти відводиш на перегляд телепередач? Сьогодні телебачення працює цілодобово. Телеглядачам пропонуються сотні телевізійних каналів, на яких демонструються новини, серіали, навчальні та пізнавальні передачі, мультфільми, художні фільми тощо. Як вибрати з величезного потоку інформації передачі цікаві, важливі та корисні саме для тебе? Лікарі радять у твоєму віці дивитися телевізор не більше однієї години безперервно. Тривалий перегляд телепередач може призвести до зменшення рухової активності, гіподинамії, а також порушення зору, головного болю, негативних емоцій, роздратованості, порушення сну тощо. Завдання. Продовж речення. Телевізор для мене це. Что это? Ну, подумай.
Не знаю.
У нас телевизор уже давно не работает. Бабушки с дедушкой есть.
Да. Да.
У нас только компьютеры. Яким фільмам ти віддаєш перевагу? На патріотичну тематику, про тварин, пригодницьким, фантастичним, комедійним, детективам, казкам. Чому? Попрацюйте в групі. Обговоріть вислів американського архітектора Френка Ллойд Райта. Телебачення – це жувальна гумка для очей. Чи згодні ви із цим висловом? Поясніть, чому. Уникай тривалого перегляду телепередач, щоб не зашкодити здоров'ю. Розглянь малюнки, хто з дітей дивиться телевізор правильно, а хто ні. До яких наслідків для здоров'я це може призвести. Кто правильно смотрит, а кто нет?
Мальчик неправильно.
Вот этот мальчик, который сидит в кресле, смотрит телевизор, правильно?
Да.
А этот мальчик, который ест перед телевизором?
Нет.
Моделюй, набувай життєвих навичок. Склади власну пам'ятку перегляду телепередач. Зазнач, скільки часу ти відводиш для перегляду телепередач щодня. Яким передачам чи художнім фільмам варто віддати перевагу? Обговори пам'ятку з дорослими, прислухайся до їхніх порад. Як користуватися комп'ютером, щоб не зашкодити здоров'ю? Комп'ютер та інтернет надають великі можливості для навчання та розвитку, але користуватися цими можливостями слід обачливо. Можна пограти в ігри, які розвивають пам'ять, логічне мислення, координацію рухів або подивитися цікавий фільм, послухати улюблену музику. В інтернеті можна, не виходячи зі своєї кімнати, ознайомитися з видатними досягненнями світової культури, розширити світогляд та уявлення про світ. Крім того, є багато спеціальних програм, які допоможуть тобі самостійно розвивати свої творчі здібності, малювати картини, ілюстрації, створювати листівки, запрошення. Про те, щоб комп'ютер не зашкодив здоров'ю, треба пам'ятати основні правила роботи за комп'ютером. У твоєму віці безперервно перебувати за комп'ютером слід не більше 30 хвилин. Під час роботи за комп'ютером необхідно робити перерви на 10 хвилин і виконувати вправи для очей. За комп'ютером сидіти треба прямо, тримаючи голову з невеликим нахилом уперед. Відстань від очей до монітора повинна бути від 45 до 70 см. Для того, щоб користування комп'ютером не зашкодило тобі, порадься з лікарем, учителем, батьками про те, як безпечно користуватися комп'ютером удома. Завдання. Якими настановами керуєшся, працюючи за комп'ютером? Моделюй, набувай життєвих навичок. Поясни, які переваги та недоліки користування комп'ютером учнями 5 класу. Склади власний перелік. Розроби власну пам'ятку користування комп'ютером. Врахуй поради щодо організації робочого місця. Обговори пам'ятку з однокласниками. Гімнастика для очей. Ти багато читаєш, пишеш, переглядаєш телепередачі, працюєш за комп'ютером. Очі втомлюються. Це може вплинути на гостроту зору. Щоб запобігти порушенню гостроти зору, слід систематично виконувати вправи для очей, особливо під час тривалої напруженої роботи.
Моделюй, набувай життєвих навичок. Вивчи та виконуй вправи, які допоможуть тобі зберегти гостроту зору. Стань обличчям до вікна, знайди очима максимально віддалений об'єкт в межах видимості, глибоко вдихни і переведи погляд на кінчик носа. Видихни, знову знайди поглядом дальній об'єкт у вікні, потім вдихни і подивись угору. Знову видих і погляд у вікно. Повтори вправу 2-3 рази. Часто покліпай, закрий очі і спокійно порахуй до 5. Повтори вправу 4-5 разів. Міцно заплющ очі, порахуй до 3. Закрий очі і розслаб повіки. У такому положенні роби обертальні рухи очима спочатку за годинниковою стрілкою, потім проти неї. Зроби по 5 таких рухів. Відкритими очима повільно намалюй у повітрі вісімку. По діагоналі, по горизонталі, по вертикалі. 5-7 вісімок у кожному напрямку буде досить, щоб твої очі відпочили. Попрацюйте в групі. Обговоріть, скільки часу у вашій родині переглядають телепередачі. На твою думку, це багато чи мало? Це добре чи погано? Чому? Якщо користуєшся комп'ютером, проаналізуй, чи виконуєш правила складеної тобою пам'ятки. Які небезпеки можуть очікувати на твоїх одноліток в інтернеті? Як цьому запобігти? Спрогнозуй, як може змінитися здоров'я дитини, яка постійно сидить перед телевізором з бутербродом, колою і чіпсами. Перевір себе, які основні принципи загартовування ти знаєш. Що потрібно робити для правильної постави, щоб попередити викривлення хребта? Які правила користування басейном ти знаєш? Як допомогти тому, хто провалився під лід? Назви правила здорового сну. Чи дотримуєшся ти цих правил? Скільки часу в день можна дивитися телевізор у твоєму віці? Вова, сколько? Я читала только что.
Одну годину.
Да. Яких правил потрібно додержуватися, щоб зберегти гостроту зору? Чому в твоєму віці важливо займатися фізичними вправами? Розкажи, як заняття фізичними вправами та спортом допомагають розвивати характер. Як ти загартовуєшся? Який відпочинок краще обрати після уроків, щоб відновити працездатність? Чому? Які засоби безпеки слід обрати, катаючись на роликових ковзанах чи роликовій дошці? Чому? Як у твоєму віці потрібно користуватися комп'ютером, щоб не зашкодити здоров'ю? Сформулюй власні правила, які допоможуть однокласникам уникнути перевтоми. Все, мы дочитали 15 параграф.
Да.
Всем спасибо за просмотр. До свидания.
До свидания.